Всім привіт! Ми починаємо новий відос, перший відос про розпаковку HotWheels. Просто така прийшла ідея, тому що у Тімульки було 4 рочки вчора, і у нас з'явилась пара нових треків, які ми сьогодні відкриємо. Тім, з якого починаємо? З маленького.
Маленький.
Так, отже, цей поки що відкладаємо, а маленький у нас на черзі. І так, що це в нас? Це в нас якийсь запуск з якоюсь крутилкою фінішу. Ну, зараз подивимось, що це таке. У нас тут в комплекті є одна машинка поліцейська, і починаємо в цілому розпаковку. Чого тягнути? І так, відкриваємо. У нас тут є невеличке таке прорізь, не кашлять. Перше, що у нас є?
Поліція.
<laughs> Поліція і кашель. Це чудово. Так.
Виу, виу, виу. Да.
Так, такої поліції у нас ще не було.
Да, нема.
Це вже непогано, так. Машинка, якої нема. І так, що, розриваємо?
Да.
Да, розриваємо його. А він в цілому так і підчерчен. І так.
Да, тут даже є карточка.
Так, тут є у нас інструкція. І що є? Є кусочок треку. Так, що це? Це нам не потрібно. У нас тут є що? Є ось такий от запуск. І є якесь колесо. А ну давай я покажу в кадр. Ти вже зібрав кусок? Ого, дивись. Він вже майже все зібрав. Мені тут і роботи не залишилось. Але так, стоп. А як його запускати?
Дивись.
А, ось так. Круто. Ну що, давай спробуємо одразу тоді запустити.
Да.
Так, давай я покажу. Тут є ось такий от запуск. Давай я покажу. Ось так відтягується і по щелчку запускається.
Пап.
А тут у нас є фініш. І, напевно, що наскільки ти балів вистрілив, він тобі покаже. Давай, Тімуль.
Да.
Так, став на запуск. Я буду тут ловити. Ох ти! Скільки балів? А ну-ка. На бал HotWheels. Я не знаю, що це означає, але ось. Отут воно було. Отут. Що це означає? Напевно, що найкрутіший бал. Коротше, вистрілив ти дуже круто. Що, ще разок?
Папа, ти лови? Да.
Давай.
Ти лови. Тільки лови.
Я ловив, я ловлю. Опа! А тут скільки балів?
Скільки набрав? Я думаю, що потрібно.
Знов HotWheels? Да ні, я думаю, що будуть цифри. 60. А тепер папулік, а ти лови.
Папа, тебе тіє буде?
Ти готовий?
Да.
На старт. Увага! Руш. Так, дивись, скільки в мене буде балів. Стой, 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 не чіпай, не чіпай, не чіпай.
О!
І. 75. А ну-ка, давай, зможеш побити мій рекорд?
Пап,
Давай, в тебе ще є один вистріл і будемо розпаковувати нову. Так, чекай.
ти лови.
Я ловлю.
1, 2, 3.
Давай.
Готові?
Є! А ну-ка, давай покажемо.
Подвіз думаю.
Так. Знов HotWheels. Я не знаю, що це означає, але з цим треком поки все зрозуміло. Ми його відкладаємо і переходимо до нового треку. Це у нас якийсь запуск.
Зараз. Я не рознося.
Як?
Тебе я не роз так.
Так, це у нас якась штука, де машина буде перестрибувати з однієї частини на другу, прокручуватись і приїжджати до фінішу.
Давай.
Тобто у нас тут є запуск, у нас тут є одна петля, вона вверх ногами перелетить на іншу, приземлиться і фінішує. Це дуже цікаво.
Да, відкривай.
Да? Відкриваємо!
Зараз я запущу. І скільки у мене буде балів?
Так, добре, я поки що відкрию. Давай, я поки відкриваю, а ти запускай.
Скільки балів? Папа, я думаю, що HotWheels.
Так, дивись, у нас тут вже щось випадає. Давай це поки відкладемо і сконцентруємось на новому треку.
Папа, папа, папа.
Машинку я тобі залишаю. Поліція. А.
А мене було 0.
0? А в мене було 75.
Да.
І хто у нас переміг? Давай 5.
Я.
Ти молодець. Так, я висипаю, да?
Да. Це ж насипеться.
У-у-у! Там ще є кусочок, стой. Так, кусочок. І ще у нас є машинка. Машинку. Так, почекай.
Так.
Який ти швидкий. Машинку зараз дістаю.
Да.
У нас тут є машинка пікап. Ось такий ось білий пікап. Так, а як її дістати, Тім? Ану, зможеш її дістати?
Да, могу.
Да, можеш? Ану, спробуй.
А я же не тут дістати. Це все не дістав.
О, дивись, майже, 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 давай. О!
О, я дістав за пікап.
Пікап який, а ну-ка. Супер, давай. Так, все, коробка нам більше не потрібна? Не потрібна. Тім, дивися, у нас тут ще щось є. Дивись, що це? Я таке ще не бачив. Це якийсь новий з'єднувач. Ану, давай покажемо машинку. Є? Отже, у нас є дві машинки. Дивись, один пікап і одна поліція. І збираємо трек. Як нам його зібрати? У нас є інструкція. Чи ти вже розібрався?
Оце починаємо.
Так, це у нас якесь кріплення. Дивимось, що це за кріплення. Якось воно так запаковано, прям дуже потужно. Угу. Так, ну ладно, до нього повернемось потім. І так, що у нас є? Його треба якось зібрати. На це поки що піде трошки часу. Я бачу запуск. Можемо одразу зібрати запуск. А як він буде запускати?
І ось так буде за.
А оце куди? Так, почекай, давай подивимось інструкцію краще. Так, давай, це ти вже під'єднав. Так, у нас тут буде якась підйомна штука.
Це нам сюди?
Ти шариш, як збирати петлю?
Да.
Давай, на тобі оці з'єднуй. Поки я з'єднаю теж ось ці, щоб у нас воно вже було в цілому. Помогите папі.
Помогите Тиме набыть.
Мабуть. Помогите Тімі, помогите папі. А тут у нас от FF. FF. А ти вже запустив? А ну як ти запустив, покажи. Так, а зачем цей язичок тоді, я не розумію. Ну ладно. Ну дивись, я вже полуколо це зібрав. Бачиш? Смотри, от це схоже, що це сюди.
Пап.
Потім ось це та є.
Папа, дивись, оце, дивись, ось так треба.
Она, наверное, его будет как-то прибивать, чтобы она не улетала вверх. Ну ладно, це ми подивимось. А, так, дивись, ми першу половину ми вже зробили.
Але
Тобто у нас буде. Давай покажу, як це буде.
так.
Дивись, вона отут летить, потім отут отак стрибає, пролітає на іншу частину. І ми зараз зберемо другу частину.
Ось вона, оце дуга.
Так, стоп, чекай. Так, дивимось. Коротше, я дуже не люблю по цим інструкціям іти, а краще по наїтію. І прикольно, що у них промаркеровані букви, і ти можеш просто ці букви знаходити і з'єднувати.
Отак.
На невеликих треках це працює шикарно. Так, ми майже підійшли до кульмінації збирання, зараз ще декілька деталей і будемо запускати.
Да.
На. Рампу ми вже майже зібрали.
Дай.
Це йде от сюди. Так, і дивись, фінальний акорд. Пау. Ага. Ось воно якось ось так має стрибнути. Питаннячко, це куди? А ну, може це. А, я зрозумів. Дивись, ось це вставляється ось сюди, щоб можна було продовжити трек. Так, отже, ми в цілому зібрали його. Я не знаю, чи видно його, чи ні. Отже, у нас маршрут будується ось так. Тут запуск, проїхала, крутанулась, перелетіла, і отут у нас Edge finish. Отут. І оця з'єднувальна штука, вона для того, щоб під'єднати ще деякі треки до цієї горки. Так, ми трошки перелаштувалися, щоб нас було все видно. Ну що, право першого запуску у нас за Тімою. Тім, ти готовий?
Да.
Давай. Ну майже. Так, у нас ще є пікап.
Запускай, запускай.
Я буду запускати.
Да, да.
Тепер у нас пікап і на черзі хто запускає?
Папа.
Папа. Поїхали.
Син.
Давай, рахуй.
1, 2, 3.
Погнали.
А потім з'єднаємо. На тобі пікапа.
Зараз, перед тим, як ми їх з'єднаємо, я пропоную тобі все ж таки запустити, щоб машинка проїхала повністю трек. Давай, на старт.
Увага, руш.
Увага, руш! Сильно, давай. Ать! Піймав. Не вийшло.
Жваві.
Давай. Ей!
А мене це
Давай, ти спробуй. Давай, в тебе має вийти.
перелетіло, бо
Супер! Так, а знаєш тепер, що ми можемо зробити? У мене є крута ідея, ми можемо їх з'єднати.
що?
Зрозумів мою ідею?
Да. А запуск?
Так, тобто у нас тепер воно поєдналось, і ми ось це колесо побачимо після того, як у нас пролетить машинка цей трек.
Да.
Так, давай мені машинки.
Я ловлю.
Ти ловиш? Ну давай, я запущу поліцію. Давай, на старт.
Увага.
Увага, руш. Є, дивимось, скільки балів.
Подвис може.
<laughs> Може. Ду-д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 у. Знов Hot Wheels.
Подвис!
Що це за бали? Я не розумію. Ну ладно, давай, в тебе ще один запуск.
Подвис. Да. А де поки лови?
Давай, я ловлю. Так, притримуй трек. Майже. Давай ще, треба сильніше. Готовий? Давай.
Да.
Є! Тик-тик-тик-тик-тик-тик. Скільки балів у Тіми? І 60!
Його!
У! У нас є пару ще однакових машинок. Звідки вони взялись, а просто валялися під стулом. Ще запустимо їх? Ну давайте, подивимось, скільки вони балів наберуть, да?
Да.
Ну давай.
Да.
Так, спочатку пікап, потім дивимось, скільки наберуть рожева і Super Hot Wheels. Ось така. І так, починаємо з пікапа. Ти чи папа запускає?
Папа.
Папа! Окей, поїхали.
Так у тебе.
Так, скільки балів? Подивимось. 0. Папа програв. Ну що, Тіма, ти зможеш перемогти папу?
Да.
Ну давай.
Каб.
75, ти переміг. Давай 5.
Да.
Так, ще у нас є рожева.
Оце.
Готовий? Ти запускаєш чи папа?
Да. Папа.
Папа, ну поїхали.
1, 2, 3.
Зараз давай дамо рожевій ще шанс. Але, можливо, може бути таке, що ця машинка не запуститься, тому що не всі машинки підходять до різних треків. Деякі з них просто не запускаються. На них вони кудись летять або не проходять. Коротше, таке теж може бути. На старт, увага, руш! Є! Так, дивимось, скільки балів.
Ду-ду-ду-ду-ду-ду. І 50 все таки. Так, папа набрав рожевою 50. Тепер Тіма стріляє рожевою.
Оцю.
Давай, готовий? Ще раз даю тобі спробу. На старт, увага, руш.
Так.
Зараз спробуємо, щоб це в тебе вийшло.
Давай це.
Ну, ця наступна. Давай рожеву спочатку простріляємо. Ми ж маємо порівняти, хто більше набере балів. Давай.
Та в мене нема санчів.
Та як в тебе нема?
Нема.
Ти переміг папу пікапом. Ну, ще разок. Я тобі даю ще спробу. Чекай. На старт. Увага. Руш. Майже. Ти вже поруч. Ну, давай, я тобі даю ось цю. Спробуй їй. Ну, давай. Нуль, я переміг. Ха-ха. Так, ну що, тепер я стрільну?
Я Да.
Ну давай, може.
Але не так не буде.
Ледь проїхала вже на даху і набрала 30 балів. Ну, трошки у папи більше вийшло. Але нічого страшного. Ну що, Тім, я тобі сподобався цей трек?
Да.
Все, дякую за перегляд. Можливо, будуть ще відоси. Давай, треба пока-пока помахати.
Пока-пока-пока.
Пока-пока-пока-пока.